Підкаст «Серце з вірою». Просто про кардіологію. Тут корисні поради та лекції легкою мовою, як вберегти своє серце і судини.
Мене звати Віра Горбачова, я лікар-кардіолог, кандидат медичних наук. Маю п'ятнадцять років безперервного стажу лікарем в Україні і вже два з половиною роки спеціалістом з ультразвуку серця і лікарем в Швейцарії.
Інформація як для загального глядача, так і для лікарів. Почуйте серце розумом.
Шановні глядачі, якщо вас цікавить, що такого ви отримаєте, замовив в мене консультацію, то в цьому відео я коротко ознайомлю вас із структурою і перебігом своїх консультацій. Отже, під час консультації я задаю додаткові питання і коментую анкету, яку ви попередньо заповнюєте, і також результати ваших обстежень. Потім ставлю попередній або вже кінцевий діагноз і роз'яснюю його. Якщо необхідні додаткові обстеження, тоді обґрунтовую навіщо. Так само стосовно лікування. Пояснюю кожен препарат, навіщо, яка доза і як тривало приймати. Даю подальші рекомендації щодо медикаментозної терапії, дієти, фізичних навантажень і кратності контролю. Все це згідно рекомендацій Європейського товариства кардіологів. За необхідності я направляю до перевірених спеціалістів на інструментальні методи до обстеження. Пишу рекомендації в письмовій формі і залишаюся з вами в контакті для корекції цифр тиску, пульсу, холестерину і таке інше. Коментую результати обстежень і лабораторних даних, які призначила на консультації.